Заява нашого президента Зеленського про те, що виключення України з переговорного процесу щодо війни буде дуже небезпечним, пролила світло на, власне, ту ситуацію, в якій наша країна опинилася між Америкою і Росією, які між собою почали вже домовлятися, які почали домовлятися, а Україна реально в цьому не приймає ніякої участі. От звідси і ця заява. Ну, е, можна було таке уявити раніше, при тій поганій, корумпованій, е, не знаю, якій завгодно е, жахливій антидемократичній владі, яка наживалася на війні і так далі, і тому подібне. На думку е, міжнародника, експерта Тараса Чорновола, ну, який реально, будучи депутатом, був першим з глави е, комітету із закордонних справ, який дуже багато їздив по закордоннях, вів переговори особисто. Він вважає, що ситуація справді виглядає ось так жахливо, що е, Україна повністю виключена із переговорів. Я ні на що не натякаю, пише Тарас Чорновіл, тільки на абсолютний провал комунікації нашої горе влади із Білим домом. У них не залишилося жодного каналу комунікації. Зараз до Вашингтону Петро Порошенко відлетів. Може, йому вдасться не на загальному, а на нормальному рівні. Ну, там ще Чорновіл поперед, перед цим казав, що е, Зеленський в інтерв'ю е, на питання, е, якою вже є рівень комунікації із е, командою Трампа, з Білим домом зараз, він сказав, що ми комунікуємо на загальному рівні. Ну, от, виходить, що цей загальний рівень – це, власне, ми даємо інтерв'ю своїм і закордонним журналістам, де висловлюємо своє якесь бачення, свої якісь побажання і сподіваємося, що це інтерв'ю прочитають у Білому домі, покажуть Трампу десь там з підкресленими меседжами, червоним олівцем, і Трамп наші побажання візьме до уваги. Не візьме, не прочитають. У відповідь на ці всі наші інтерв'ю президента і його оточення повна тиша. Келлог е, анулював тоді свій візит в Україну. Ну, начебто він має приїхати.
Ну, має приїхати, схоже на те, уже з готовим пакетом рішень, узгодженим з Путіним, і поставити нашу владу перед е, фактом, що ось зупиняємо війну на таких-то, таких-то умовах, це все вже з Путіним узгоджено. А ваші побажання, ваші побажання нікого не цікавлять. От така, похоже, склалася ситуація. Я не бачу жодного факта, який би це спростовував. Єдина надія, що позиція України буде врахована, це ось зараз Порошенко. Він спочатку їде в Берлін на конференцію Християнського демократичного союзу, партії, яка йде до влади. Її лідер Мерц має бути обраним офіційно кандидатом в, кан, в канцлери Німеччини. В нього великі шанси, найбільші шанси з усіх політиків стати новим канцлером. Має з ним Порошенко зустрітися. Цей Мерц досить прихильно до України відноситься, виступає за те, щоб дати допомогу. А після того Порошенко їде в Америку, в Вашингтон, і має там зустрічатися із представниками команди Трампа. Будемо сподіватися, що він щось донесе. Тому що е- команда Зеленського взагалі провалила комунікацію з ними, взагалі не хочуть розмовляти. І це біда не тільки їх, це біда України.